Найболючіше питання, яке зараз стоїть на сьогоднішній день, це продовження відсрочок та їх надання документів для їх подальшої реалізації та продовження. На сьогоднішній день люди задають це питання, і відповідь такова, що немає жодної причини не надавати документи тим громадянам, тим військовозобов'язаним, які на сьогодні вже мають відсрочку, і яких вона закінчується. Після терміну закінчення мобілізації до оголошення нової. Тому моя рекомендація особиста і позиція управління е, територіального центру комплектування обласного нашого, що без жодних е, перепон подаються документи, надаються до районних територіальних центрів, до відділів підпорядкованих районним територіальним центрам. Вони формуються і після оголошення. Або продовження наступної мобілізації, вони будуть реалізовані згідно чинного законодавства, а саме подані на розгляд комісій районних для продовження зазначених відсрочок. Згідно 560-ї постанови, нам визначен термін на розгляд документів людям, яким не були попередньо надані відсрочки, 7 робочих днів. Але я наголошую на тому. Мова йде про тих людей, які вже подавали документи, яким надано відсрочки. Будь ласка, приносьте, формуються вони. Тільки закінчується попередній мобілізація, оголошується новий її період, вони будуть розглянуті згідно встановленим порядком. Наголошую відсрочкою. На вісрочку відповідно до 560-ї постанови мають. Права громадяни України в першу чергу військово зобов'язані. Про що йде мова? Якщо ви громадянин України, якому 35 років, і ви жодного разу з вашого повноліття, 18-ліття, потім 25-річчя, жодного разу не були в РТЦК, то ви так і залишаєтесь в категорії призовників. Що вам необхідно зробити? Прийти, поновити свої дані і перейти з розряду призивників в розряд військовозобов'язаних. тоді ви будете повністю розмовляти з РТЦК в правовому полі. Категорія громадян визначена статтєю 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Особи з інвалідністю 3, 1, 2 групи, утримувачі трьох дітей і більше неповнолітніх, доглядачі за батьками, здобувачі вищої. Освіти. Вчителі на повній ставці. В них є документи. На сьогоднішній день вони вже мають. Ми говоримо про гадян, які мають вже вісрочку. Правильно ви задаєте питання? Так, в них є документ, підписаний начальником РТЦК, який засвідчує їхнє право на вісрочку. Вам надано відсрочку і так далі по тексту згідно керівних документів. Вони надають до РТЦК не цей документ. Вони знову поновляють. Актуальний пакет документів для продовження свого права на відсрочку. Відсрочку надає не начальник РТЦК, не посадова особа РТЦК, не службовець РТЦК, не юрист РТЦК. Відсрочку надає комісія районної державної адміністрації, яка створена і затверджена наказом голови ОДА в кожному районі міста. В кожних районах Дніпра такі комісії створені, вони вже діють. І після розгляду документів, якщо вони відповідають вимогам 560-ї постанови чинному законодавству, якщо в комісії не виникає питань щодо їх дійсності, тоді відсрочка надається без проблем.